Приємний подарунок до травневих свят привезли коростенські каратисти із Новоград-Волинського. Саме там 27 квітня відбулися змагання Кубку Житомирської області з карате WKF. Наше місто представляли спортсмени клубу карате-до «Сінгітай». До речі, на відміну від інших команд-учасниць, наші спортсмени брали участь у всіх двох видах програм змагань – ката, формальні вправи та куміте, безпосередньо двобої. П'ять наших юних бійців вибороли вісім медалей різного гатунку. Так, Олександр Бондарчук, учень Коростенської гімназії, посів друге місце в індивідуальних ката та третє місце в індивідуальних куміте серед хлопців 10-11 років. Переможцем у цій категорії став учень навчально-виховного комплексу номер 12 Артем Камінський. Також він став бронзовим призером у розділі ката. У цій же віковій категорії, але серед дівчат, упевнено виступила учениця 6 класу Коростенської гімназії Дарина Науменко, яка здобула срібло в індивідуальних ката та бронзу в куміте. Ще дві нагороди завоював учень 4 класу тієї ж міської гімназії В'ячеслав Гур'янов. Він посів третє місце в куміте та переміг у ката серед хлопців 8-9 років вагової категорії плюс 32 кілограма. Вітаємо наших спортсменів, зичимо їм успіху та чекаємо на нові перемоги.